Якщо ви думаєте, що сінабони – це завжди класика з корицею, то вам варто спробувати цей варіант із вишнею та шоколадною пастою.
Спершу з'єднуємо тепле молоко, сухі дріжджі та цукор, перемішуємо і залишаємо на 15-20 хвилин. Після цього туди ж додаємо яйце та розтоплене вершкове масло. Поступово всипаємо просіяне борошно, какао та дрібку солі. Перемішуємо та замішуємо м'яке еластичне тісто, накриваємо його плівкою і відкладаємо на годину в тепле темне місце.
Згодом обминаємо підійшовши тісто та розкатуємо його в прямокутник. Викладаємо і рівномірно розподіляємо по ньому вишневу начинку. Для неї просто проварила вишню з кукурудзяним крохмалем, водою та цукром до загущення. Зверху присипаємо корицею для аромату, щільно загортаємо рулет та розрізаємо на 9 шматочків за допомогою нитки. Викладаємо сінабони у форму і даємо тісту підійти протягом 30 хвилин. Після трохи поливаємо кожен з них молоком і випікаємо 20-30 хвилин при 180 градусах. Поверх готових гарячих шокобонів викладаємо шоколадну пасту та залишки вишневої начинки. От і все. Ніжне м'яке тісто, аромат кориці, соковита вишня та багато-багато шоколаду. Обов'язково приготуйте це.